Привіт, я Клинок, і це нарешті відео про навички. Пройшло вже майже десяток років, як я збирався його записати, і, можливо, варто було б почекати ще від тої дурні, що я наговорю. А Томас самоприниження завершений, думаю, можу почати. А вища категорія для обов'язкових навичок, які брати взагалі от без виключень, а нижня для тих, які не брати майже ніколи. Ну, лише якщо вибір між двома навичками з цієї категорії, ну тоді буває. Боги обісрали з голови до ніг. А те, що посередині, це варіації слова ситуативно і взагалі плин життя. Значить, перший напад, ну, універсальний для магів і воїнів, незалежно від обраної тактики, плюс тридцять до дамагу, ну, чи треба щось ще. А перша допомога на контрасті з ним, навіть якщо допустити, що палатка, намет є, і ми не гаємо час на її пошуки, що в нас вдала спеціалізація і усе для того, щоб мати змогу вибрати кого хілити раз на хід. Навіть не знімати дебафи, логістика. Ох, боюся, що після цього моя репутація в спільноті ніколи не буде колишньою. Нею можна знехтувати, тому ні, вона не буде на взірці Олімпу цього тірліста. А це можна зробити за допомогою магії повітря, просторові ворота та політ, і можна вважати, що партія виграна. Ну і також прискорення і ланцюг блискавок, якщо ви граєте за Солмира і дуже любите Капітолії. Артилерія занадто мало приносить, але може бути корисною при відповідній спеціалізації. І окрім балісти, приємно мати контроль над стрілками вежі, але не більше. Потіснить її у списку балістика, також більший контроль на полі битви є приємним, але все ж занадто ситуативний, щоб віддавати за нього цілий слот. Єдине, що його якось виправдовує, це гарантія того, що ти першим щось потужне прокастуєш. Поки існує негативний бойовий дух, лідерство завжди буде актуальним, і мені боляче його ставити так занизько через те, що я граю за замок, але треба дивитися правді у вічі, його можна підіймати артефактами. Ні, ні, давайте сюди. Магія землі та... Ну, магія землі, ну що тут навіть розмова не йде. Сповільнення і кам'яна шкіра недостатньо переконують, а як тобі воскресіння, антимагія, міський портал і вибух. Містицизм мав гарний потенціал на папері, але там він залишився в угоду балансу, якого і так не дуже багато на славних полях битв. Він міг би впевнено засісти на вершині, якби відновлював би більше очок мани. Щоб мати хоча б ті нещасні п'ятнадцять на добу, треба розкачати до експерта, і все одно на завершенні партії він залишиться непомітним. На правах безоплатної реклами поширюю збір у підрозділ мого друга на ретранслятор. Це не Рарогу потрібен ретранслятор, а нам потрібно, щоб у Рарога був ретранслятор. А мудрість – це те, що дозволяє герою стати героєм. Я не думаю, що тут також треба додаткові коментарі мати. Навігація, як навичка, вона мала б історичну роль того, що ділить будь-який список рівно навпіл, адже вона необхідна або абсолютно безкорисна. Те, наскільки розробники вірять в цю навичку, можна помітити по тому, скільки героїв мають таку спеціалізацію або хоча б просто цю навичку на старті.
Некромантія, якщо не заборонена, то необхідно також без коментарів. Те саме можна було б сказати про дипломатію, але нею треба вміти користуватися та бути уславленим богами рандому, що не дуже нагадує вивірену стратегію. Здатність до навчання існує, щоб існувати, і мені складно уявити умови, при яких я помічу додаткові п'ятнадцять відсотків досвіду, а я нагадую при експертному рівні володіння навичкою, тобто так ще менше. Забудьте. Пошук шляху гарний, де є що шукати, а саме різні ландшафти. Так, таке зустрічається часто, тому так, B-tier. Розвідка може знадобитися герою, який живе від млина до млина, але не більше. Супротив також може бути ситуативно корисним, але я би надавав перевагу так само тут розкачці подібної навички через артефакти. Тактика знову ж дозволяє адаптуватися краще і корисна для абсолютно кожної битви, і випрямляє криві руки. Стрільба незамінна, якщо граєш через стрілків, і в більшості випадків, але не в усіх. Потребує також спеціалізації, бажано на цьому типі юнітів. <laughs> Ха-ха, орлине око. Ні, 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 ні. Ніколи мені не переказати всі ті легенди та розпач від побаченого. А обладунки настільки неочевидні і цікаві через формулу розрахунку шкоди, що я поставлю навіть вище за напад. Думаю, це тема для окремого відео. Вони навіть більш універсальні, так як атака слугує виключно для е, нападу, маю на увазі, виключно для атакуючих юнітів ближнього бою, а стрільба для далекобійних, а обладунки вони для всіх. Знову ж таки, біль для фаната замку це ставити так низько магію води, бо якось я аргументував, що ну молитви і благословення це ж ну синтез бази, а потім зрозумів, що на цьому все і закінчується і якось замало цього буде. А магія вогню універсальніше буде, має гарні накладання дебафів і ударні заклинання, але програє, на мою думку, повітрю та землі. А грамотність так само меметична, але не так, як орлине око, і може бути корисним, шкода, що я такого ще не зустрічав. Казначейство для другорядного героя приємне, але його ще треба б розкачати, щоб нормальний інкам був, і бажано мати відповідну спеціалізацію. Інтелект також корисний магам і воїнам, завжди гарно мати підвищений максимум мани. Удача гірше за бойовий дух, на мою думку, а дійсно корисною стало лише охоті з негативною удачею, а краще її розкачувати через артефакти. Чарівництво так, воно вже буде корисно лише магам і тим, хто грає через ударні заклинання. Такий тірліст, я думаю, що тут є про що обговорити, тому чекаю вас у коментарях. А головне, до чого я вас закликаю, це підтримувати збір Рарогу. Дякую.